Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю в наступні десять хвилин. Перевиконані показники бюджету та борг у два мільйони гривень. На черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради зазначили, бюджет міста за дев'ять місяців поповнився майже на п'ятсот чотирнадцять мільйонів гривень. Начальник фінансового управління зазначила, у ході перевірки міських закладів охорони здоров'я було виявлено, що у дві тисячі тринадцятому році кількість пролікованих хворих перевищила кількість виданих направлень. Така різниця обійшлася місцевому бюджету майже у два мільйони гривень. Цю суму Ужгородський район місту так і не повернув. У підсумку було прийнято рішення звернутися з відповідним зверненням до відділу охорони здоров'я та прокуратури.
Згідно договору, у таких випадках, коли реально проліковано на більшу суму, ніж був трансферт, заключається, так передбачено договором, додаткова угода на відповідну суму. Або, якщо неможливо заключити додаткову угоду, тоді дана сума враховується в трансферті на е, наступний рік.
Так. І що це порушення?
Значить, цього не було, цього не було зроблено. Не була заключена ні додаткова угода, ні не було враховано ці два мільйона в наступному році.
Хто винуватий?
Для того, щоб ці речі були зроблені, відділом охорони здоров'я проводились... Хто винуватий? Район відмовився, коротко кажучи, цього робити.
Закарпатських правоохоронців готують до майбутніх місцевих виборів. Працівники міліції забезпечуватимуть порядок під час виборчого процесу. Останні тижні правоохоронці проходили посилений інструктаж за участю представників Комітету виборців України та юридичного факультету УЖНУ. Міліціонерам розповідали про нюанси виборчого процесу та моделювали різні ситуації, у яких втручання правоохоронних органів є необхідним. У керівництві У М В С України в Закарпатській області зазначили, дев'яносто відсотків міліціонерів вже працювали на попередніх президентських та парламентських виборах, тому такий інструктаж є профілактичним.
Тобто не буде жіночих сльоз. Особовий склад У М В С – це вже не, не перший тренінг, а, мабуть, один із останніх тренінгів. Тепер будуть індивідуально з кожним працівником при необхідності проводити роз'яснювальну роботу або якісь там е, вирішувати якісь юридичні Негаразди. Ми, ви бачили, залучаємо комітет виборців та громадську організацію «Опора» та інші громадські організації, які зацікавлені в тому, щоб вибори на Закарпатті пройшли відповідно згідно законодавства.
Перш за все, ви отримаєте більшість з вас такі посібники. Я бачу, що вже є керівництво вашого, я також ще привіз. Сподіваюся, вистачить більшості з вас. Тут все покроково розписано, те, що зачитувалося детально сьогодні, те, що вам е, раніше розповідалося. Тут така от шпаргалка, зручно ви собі зможете в кишені мати і якісь спірні ситуації зможете підглянути. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте всі ці ну, процедурні моменти і ну, насправді ми в звітах відзначаємо, що закарпатська міліція дуже добре обізнана в роботі на виборах. Ну, це з досвіду роботи з вами вже півтора року.
Ніхто з кандидатів не каже, звідки в нього гроші. До такого висновку дійшли активісти руху «Чесно», котрі протягом кількох місяців домагалися від потенційних мерів та депутатів оприлюднити свої доходи та розповісти, звідки в них кошти на передвиборчу кампанію. Хоча на Закарпатті чотири кандидати на посаду міських голів Ужгорода та Мукачева і майже півсотні кандидатів у депутати погодилися надати звітність, донині лише представники однієї партії надали декларації.
На превеликий жаль, серед політичних партій відгукнулося лише чотири. Загалом це сорок вісім підписів від кандидатів в депутати. Крім того, необхідно відзначити, що дехто взяв просто декларації, але так їх і не підписав.
Якщо депутат, який, ну, кандидат у депутати місцевої ради обіцяє вам підвищення пенсії та, та мір во всьому мірі, то тут щось явно не так. І от що ми пропонуємо спитати у людини, яка хоче балотуватися. Спитайте, будь ласка, навіщо депутат, навіщо кандидат іде депутати, хто фінансує його кампанію та під які зобов'язання кандидат взяв ці гроші, які завдання ставить перед собою кандидат, які проблеми збирається вирішити у місті і що може змусити його скласти мандат.
Причиною пожежі в одному з торгових центрів Ужгорода дев'ятнадцятого жовтня стало коротке замикання електропроводки. Полум'я помітили міліціонери, які патрулювали територію. Вони почали першими гасити пожежу. Виконувач обов'язків командира роти патрульної служби міста Ужгорода Олександра Остапенко каже, що під час гасіння довелося евакуювати відвідувачів та працівників магазину. Постраждав тільки продавець відділу взуття на першому поверсі. Він проходить обстеження в лікарні.
Несучу службу по охороні громадського порядку в місті Ужгороді на маршруті патрулювання біля торгового центру до нас звернулися люди, що почалось возгорання у взуттєвому магазині торгового центру. Після чого ми підійшли до торгового центру, почали виходити велика маса людей. Ми зайшли в торговий центр, побачили великий дим, вже стоїть. Після чого почали робити евакуацію людей, після чого почали з хлопцями локалізовувати вогонь в приміщенні взуттєвого магазину.
двадцять першого жовтня для споживачів ПАТ «Закарпатгаз» розпочав роботу контакт-центр. Обслуговуватимуть клієнтів за єдиним номером телефону в Ужгороді. Код нуль тридцять один два, телефон сорок вісім вісімдесят три нуль чотири. Щоденно з восьмої до двадцятої години за допомогою контакт-центру клієнти можуть дізнатися інформацію про стан власного особового рахунку, зробити звірку по оплаті, отримати консультацію з провірки приладу обліку газу, переоформлення особового рахунку, переукладання типових договорів. Пільговій категорії споживачів надаватимуть інформацію з наявності та розміру пільг і субсидій. Бойові прапори та ключі від квартир вручив закарпатським прикордонникам голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко. Чопський та Мукачівський прикордонні загони відзначили за бойові заслуги та героїзм. тридцять сім службовців з родинами отримали квартири. Не забули охоронці кордону і про загиблих товаришів у Сваляві та Мукачеві. Роберту Кісу та Віктору Шепенталу встановили та урочисто відкрили пам'ятні надгробки. Більше розповість Роман Сов'як.
Мілана та її мама Людмила врешті отримали квартиру від прикордонної служби, де ще донедавна служив глава їхньої сім'ї, герой, що загинув у зоні проведення АТО. Нову двокімнатну оселю родина коханих вже обжила та навіть запросила в гості голову прикордонної служби України та голову Закарпатської О Д А.
Ми казали, що нам потрібно житло. Ми звернулися в усі адміністрації, ну так як ну, того треба було. І прикордонники знали також, що ми, ми без житла на той, на той момент були. Тому буквально ну, три місяці пройшло, і нам вже подзвонили і сказали, що дівчатка, мабуть, ви будете житлом. Ми знали, що поряд з нами будуть прикордонники, бо це вже як сім'я для нас велика. Тому ми ну, дуже раді були, що у нас буде свій, свій будинок, своя квартира, своє житло.
Родина коханих лише одна з сорока, котра отримала нове житло. Серед інших – ветерани прикордонної служби, теперішні працівники та бойові офіцери. До речі, останнім, крім квартир, вручили ще й ордени та медалі.
Відчуття дуже приємні, вже стільки років, шістнадцять років державній прикордонній службі, нарешті вже, як скажуть, є своє гніздечко, де сім'я вже може розміститися, вже знаєш, ти вже Це твоя квартира, твій дім.
Особливою відзнакою відмітили і два закарпатські прикордонні загони. За доблесть, добру службу та героїзм, проявлений в зоні АТО, військові підрозділи нагородили бойовими прапорами.
Ви сьогодні були присутні на фактично військовому ритуалі. Бойовий прапор для прикордонного загону – це, скажімо так, символ доблесті цього прикордонного загону. Знамена, які ми вручали своїм бойовим прикордонним комендатурам, які виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції, значить, вони надихали хлопців на виконання цих завдань. Це, я вважаю, саме головне.
Не забули прикордонники і про своїх загиблих товаришів. У Мукачеві та Сваляві воїнам, що рік тому віддали своє життя за державну цілісність країни, відкрили пам'ятники.
На цю годину у нас все. Більше готуємо у випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня, на все добре і до зустрічі.